Вітаю вас, друзі мої! У мене кепка з Казахстану не просто так сьогодні. Ми будемо сьогодні готувати е, казахське блюдо, каурдак називається. З, розморозили е, потрошки легені, серце, почки, селезінку з самця косулі, добутого в минулому році. Ми його розморозили, вимочили і будемо готувати, не знаю, наскільки воно казахське національне блюдо, але я його часто їв, як був в Казахстані. Вони там із бараніни, із коніни, і, і зі всього, і, із, із говядини, і з дичини готують. Так що сьогодні ми робимо каурдак. Ось така красота у нас розморозилася. Легені трошки пулею розбиті. Серце розрізане, вимочено. Е, Хтось викидає селезенку, я не викидаю, тому що серце, е, печінка більше фільтрує, ну печінку всю їдять. От, печіночка теж пострадала трошки, бачите, трошки отак відірвалося трошки печінки. І десь там почечки отак розрізані, цілу ніч вимочувалися. Все. Зараз будемо готувати каурдак. В оригінальному рецепті шампіньйонів нема. Але я піджарив шампіньйончики крупними і в самому кінці добавлю, щоб вони були не парені, а такі смачні, піджарені. І в кінці додається вже, коли буде часник. Я думаю, я ще туди болгарського перцю в кінці добавлю, щоб у-, у-, усовершенствуємо блюдо. Грибочки наші жаряться, а ми, вони стануть коричневі. Тобто вони будуть жаритися хвилин п'ятнадцять. А ми поки будемо нарізати наші потрошки. Отакими кусочками. Отакими ріжемо. Казахи люблять більшими різати, але ми ріжемо менше. Селезенка. Хтось боїться использувати, я завжди использую. То же саме порізали полосочками, а потім ріжемо от маленькими кубичками. Такі, щоб можна було вилкою чи ложкою так нагрузити. О, такі будуть гарні кубички. Зараз ми ще поріжемо сердечко козляче, любвіобільне. Ох, яке серце було.
Серце саме лучше різати, воно таке тверденьке. І вам треба буде кидати по черзі печінку в саму останню чергу, щоб її не пересушити. Вона, якщо буде суха, вона буде давка і невкусна. Вперед серце, селезінку, почки, потім пожариться, кидаєте легені через хвилин п'ятнадцять. А, ну, легені і все, все, що там зв'язано з цим. А в самому кінці печінку буквально на десять хвилин часник, грибочки і болгарський перець я кидати буду. І, і виключаємо, і все. Я ще є два рецепти. Одні кажуть, що той правильно, другі кажуть, що той правильно. Одні додають картоплю сюди, другі не додають. Я добавлю картоплю, щоб воно було ситненьке таке. Ну, небагато. От на цю три картоплини середніх я добавлю так, щоб, щоб було потрохи з картоплею, а не картопля з потрохами. Так, грибочки наші зменшуються, бачите, скільки їх стає. А коли вони будуть піджарені, їх взагалі буде там пару ложок. Поки ці грибочки жаряться, це ось буде на першу закладку. Тут селезінка, серце і почки. Саме гірше різати легені. Ну, якщо не спіша, отакими кусочками. Можна такими, но якщо не спішити, то можна різати. Ось, бачите, що пуля зробила. Оці всі ошмьотки ми відрізаємо, викидаємо. От вона частково заділа, а це її взагалі відірвала пів легень. Одна легеня ціла, <laughs> а одної половину немає. І все, грибочки вже, бачите, оці коричневаті. Оце вони вже влагу свою віддали, і це вони вже починають піджаруватися. Їх посолили, поперчили. От, бачите, вони вже піджарені, жовтенькі, як опеньки. І вони вже скоро будуть у нас готові. Так, наші гриби, вони повинні бути отакі. Грибочки. Ми їх відкладаємо. Беремо казан.
Отакий казанчик, у кого які є, у мене є такі. Ось у нас три закладки буде. Це серце, почки і селезенка, це печінка, це легені. Тобто це кладеться перше, це кладеться друге, печінка кладеться третю. Кладемо казан, казан кладемо на вогонь, наливаємо олії і кидаємо туди цибулю і моркву. І хай зажарується цибуля з морквою. А ми поки будемо чистити, нарізати, нарізати овочі і чистити картоплю. Морковку отакими кубичками ріжемо, щоб не сильно великі і не сильно маленькі. Що не трем, щоб вони не стали кашею. А кубічок він буде триматися кубки. Отак нарізали. Як вмієте, так ріжте. Вмієте мілко, ріжете мілко. Не вмієте мілко, ріжте кольцями. Надвоє перерізайте. Так, казан гріється. Олівкої олії, ну, грам п'ятдесят. Воно ще сок все дасть. Казан нагріється і обжаруємо моркву і цибульку. Так, масло нагрілося, кидаємо цибульку. У мене оливкова олія. Ви кидайте, наливайте яку, яку любите, яка є, таку наливайте. Так, і зразу ми, щоб два рази не копати, кидаємо морковку. І обжаруємо їх, щоб цвет получився гарний. Кстати, лайфхак: сода, щепоточку соди, і будуть, цибуля буде золотиста, вкуса соди не буде. І цибулька буде золотиста і прижариста, як в ресторані. Все, обжарюємо. У нас поки нарізана бараболя. Отака у нас картопелька. Отакими кусочками. Ну, щоб великому кускові рот радується, але це не той случай. Так що обжаруємо поки. Так, кидаємо штучок три лаврового листя, штук п'ять душистого і десяток чорного горошку перцю. Кидаємо сольки.
Ну, ми потім ще досолимо. Ну. Так. І кидаємо пісту, пісту, пішту, що як каже, щоб гостреньке було. О, такий кусочок. І помішаємо. Казахи взагалі не на олієві жарять куурдак, а жарять на баранньому курдюкові або внутрішньому жирові. Е- і люблять з коня. Кидаємо зразу картоплю, щоб картопля трошки теж обжарилась, а не тільки варилася. Вона якби протушиться зараз. Отак воно все. Обміняється, прожариться, протушиться, напахнеться. Все, зустрінемося, коли будемо вже кидати сердечко. Так, наша картопля з морковкою потомилася хвилин десять. Викладаємо серце, селезенку і нирки. Викладаємо сюди. І вони, ну, перемішаємо і хвилин десять. Зараз ми вже накриємо кришкою. Накриваємо кришкою і хвилин десять-п'ятнадцять, щоб вони протушилися. Поки там серце у нас протушується, ми обібрали часник і наріжемо болгарський перчик соломкою. Я хочу дати кольору, тому що в оригінальному рецепті болгарського перцю нема. А я хочу от такі о полосочки в самому кінці кинули, щоб вони тільки пропарилися. Щоб не розлізлися, а щоб тільки пропарені були. Щоб чуть-чуть похрустували даже. І вони і колір дадуть гарний, і смак буде гарний. Одного перчика такого поріжемо для красоти. По-багатому, щоб було. Так, пройшло хвилин п'ятнадцять. Серце там, ми тепер додаємо легені. Зразу стало багато. Перемішаємо. Отак перемішаємо. І хай ще тушаться хвилин п'ятнадцять. Так, пройшло хвилин двадцять. Отака у нас тут красота. І беремо печіночку і вигружаємо сюди печінку.
Розмішуємо. І ще буде хвилин п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять. І на цьому етапі ви вже солите, ну, по своєму смаку, скільки вам треба. А ми поки подавимо часник. Перець болгарський у нас вже нарізаний. І грибочки. Це ми все в останній момент. Так що зустрінемося через п'ятнадцять хвилин. Так, пройшло хвилин десять-дванадцять, як ми кинули печінку. Отака у нас красотень. Ми тепер беремо болгарський перець. Занимаемся отсебятиной. От, кидаємо його. Тепер беремо грибочки. Отакі, бачите, які хороші, смачні грибочки. Ми кидаємо. Отут ви вже посолили ж поперчили, помните, на свій смак. Тепер ми його перемішуємо, це все діло. Воно зараз у нас змішається. І якщо у вас електроплита, ви вже можете його виключити. Воно вже буде доходити самостійно. А якщо газова плита, то ще хвилинки три. Поки воно хвилинки три буде у нас впаруватися, ми будемо давити часничок по-бистрому. Можете на м'ясорубку, можете на часникодавку. Я люблю давити, він тоді гарно віддає всі свої смаки і не, роз... не розлазиться в страві. Довше зберігається часниковий смак, чим ви наріжете його просто кусочками. А так всі масла ми відкрили. Часнику не бійтеся, бачите, яка в нас сьогодні десяте квітня. Не знаю, коли ви будете дивитися, але знімаю я десятого квітня. І у нас Київ замітає снігом. Вже два рази машину чистив. Отак просто не сильно мільчу. Бачите? І тепер беремо і це все сюди. І я ще, я ще хочу, я ще хочу отако зробити червоної паприки. Воно нічого не спортиться. Якщо у вас нема, чи ви не любите, можете не робити. О! Воно просто дасть присмак такий, чуть-чуть як копченості. Все, в мене електроплита. Я накриваю і вимикаю. І зустрінемося вже на дегустації. Так, ми зараз будемо пробувати, я буду пробувати. Бо у нас професійний дегустатор в школі. Так що я буду пробувати. Отака у нас виходить на вид блюдо. Тобто потрошки з невеликими вкрапленнями картоплі.
І так, да простять мене казахи за мою самодіяльність з грибами і з болгарським перцем. Ну, виглядає хорошо. Будемо пробувати. Не пробував, чесно, зараз буду перший раз. Ну, оце перший раз, а так то я їв багато. І картопелька, і болгарський перчик, все хочу захватити. Великому куску рот радується. М. Все дійшло одночасно. Єдине, оператор пробувала на сіль, мені треба більше солі. М-м. Печінка в роті тає. Легені дійшли. Перчик чуть-чуть хрустить. Чуть-чуть. М. Просто бомба. Хто любить перчик, отак, щоб він не пережарений був, не, роз, не розлізся, бачите, ціленький. М-м. Тепер дивіться, поки я не з'їм, бо воно дуже смачне. У мене і так пузо велике. Я ще займаюся його ростом. М. Серце. Все чути. Легені, серце, печінку. Робіть, дуже смачне. Ми раніше з цього всього потрошків робили пиріжки. Пекли, жарили. Ну, перед тим, як перекручували, додавали капусту протушену, щоб сочніше було. А таке давно не готували. Дуже смачне. М-м. Реально дуже смачне. Все, готуйте, дуже смачно. Всім пока.